Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про етапи отримання хімічних волокон та ниток. Загальна схема виробництва хімічних волокон та ниток передбачає п'ять основних етапів. Перший етап – одержання та попередня обробка сировини. Сировину для штучних волокон та ниток отримують на підприємствах хімічної та харчової промисловості. Це деревина, насіння, молоко і таке інше. Попередня обробка сировини полягає у її очищенні або у хімічному перетворенні у нові полімерні сполуки. Сировину для синтетичних волокон та ниток одержують шляхом синтезу полімерів з простих речовин на підприємствах хімічної промисловості. Попередньо цю сировину не обробляють. Другий етап – приготування прядильного розчину або розплаву. При виготовленні хімічних волокон та ниток із твердого вихідного полімеру необхідно отримати довгі тонкі текстильні нитки. Для цього полімер переводять у рідкий розчин або у розм'якчений розплав. Прядильний розчин або розплав готують у декілька стадій. Змішування полімерів з різних партій здійснюють для підвищення однорідності розчинів та розплавів з метою отримання ниток з рівномірними властивостями по всій довжині. Змішують полімери у вигляді розчину або у сухому вигляді до розчинення або розплавлення. Фільтрація необхідна для видалення з розчину або розплаву механічних домішок, часток полімеру, що не розчинилися, для того, щоб запобігти засміченню фільєр та покращити властивості ниток. Проводиться фільтрація шляхом багатократного проходження розчину або розплаву через фільтри. Третій етап – формування ниток полягає у продавлюванні прядильного розчину або розплаву через отвори фільєр, затвердінні струменів, які витікають, а також у намотуванні отриманих ниток на прийомні пристрої. Струмені формуються у елементарні нитки сухим та мокрим способами. При формуванні розплаву струмені ниток, що витікають з фільєри, охолоджуються холодним повітрям. При формуванні розчину сухим способом струмені полімеру обробляються гарячим повітрям, внаслідок чого полімер затвердіває. При формуванні розчину мокрим способом струмені ниток з фільєри занурюються у розчин ванни, де відбуваються фізико-хімічні процеси видалення полімеру з розчину. Четвертий етап – обробка. Хімічні волокна та нитки після формування не можуть бути використані для виготовлення текстильних матеріалів. Вони потребують додаткової обробки. Видалення домішок та засмічень необхідне при отриманні віскозних, білкових та деяких видів синтетичних ниток.
Ця операція здійснюється шляхом промивання ниток у воді або у різних розчинах. Відбілювання ниток та волокон, які потім будуть фарбуватися у світлі та яскраві кольори, здійснюється шляхом їх обробки оптичними відбілювачами. Витягування синтетичних ниток необхідне для перебудови їх первинної структури. При витягуванні відбувається розпрямлення нитки та утворюється більше впорядкована структура, у результаті нитки стають міцнішими. Поверхнева обробка – авіаж, апретування, замаслювання – необхідна для того, щоб підготувати нитки до подальших текстильних переробок. При такій обробці збільшується ковзання та м'якість, зменшується їх здатність електризуватися, обриватися та інше. Сушіння ниток виконується у спеціальних сушарках після фарбування та обробки різними рідинами. П'ятий етап – текстильна переробка. Передбачена для з'єднання ниток, підвищення їх міцності, скручування та фіксації крутки, збільшення об'єму пакування ниток, перемотування та оцінки якості отриманих ниток, сортування. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.